Всім привіт! Ви на каналі Mezha Media. Як показує практика, не всім потрібні механічні клавіатури, які доволі часто мають високий профіль клавіш. В коментарях до оглядів та новин можна зустріти користувачів, які хочуть тонку клавіатуру з коротким ходом клавіш. Спеціально для таких потреб у компанії Cougar є модель Vantar AX, що є продовженням лінійки тонких клавіатур з підсвіткою. І сьогодні ми якраз познайомимось з такою моделлю. Vantar AX підкорює з першого погляду своєю товщиною та витонченістю, а також металевою прохолодою верхньої панелі. Клавіатура виконана переважно з алюмінію, і це надає її конструкції жорсткості. Вона не дуже важка, але в руках відчувається і по поверхні не ковзає під час використання. Нижня панель виготовлена з якісного пластику. Загалом від якості зборки та матеріалів залишилися хороші враження. Окрім одного але. Воно полягає в тому, що металева панель клавіатури легко вкривається подряпинами, тому з нею варто бути трохи більш обережним, але завдяки темно-сірому кольору всі ці сліди використання не дуже помітні. Cougar Vantar AX – це повнорозмірна клавіатура з цифровим блоком. На столі вона займає стільки ж місця, скільки й звичайна клавіатура, але через меншу товщину, яка в цьому випадку складає приблизно 15 мм, буде виглядати значно компактнішою. Для додаткової зручності клавіатуру можна підняти за допомогою відкидних ніжок. На щастя, розробники клавіатури залишили всі клавіші стандартного розміру та зі звичайною відстанню між блоками. Тому тут добре виділені блоки стрілочок та інші стандартні групи клавіш. На рядок F клавіш покладена додаткова функція управління медіа та виклику стандартних функцій Windows. Ця функціональність працює в комбінації з клавішею FN. Cougar Vantar AX оснащена RGB-підсвіткою. Вона не дуже яскрава, але свою функцію виконує. Все керування підсвіткою покладено на використання клавіатурних комбінацій безпосередньо з самої клавіатури, та варіантів її регулювання тут не дуже багато. Виробник не забезпечив цю модель додатковим програмним забезпеченням, тому в цьому плані це навіть плюс. Все працює із коробки без жодних додаткових маніпуляцій. Тепер поговоримо про клавіші. В цьому випадку використовується мембранна ножична система. Клавіші натискаються м'яко та тихо. Я б сказав, що іноді навіть трохи м'якіше, ніж треба було. Але працювати та грати за цією клавіатурою дуже зручно. Навіть набирати великі об'єми тексту можна із задоволенням. Щодо ігор, то клавіатура підтримує 19K Rollover, що дозволяє клавіатурі точно реєструвати натискання на сусідні клавіші. Для мембранної клавіатури це великий плюс. Cougar Vantar AX – це хороша металева і тонка клавіатура для тих, хто не хоче користуватися механічною клавіатурою та бажає отримати щось більш витончене. Попри позиціювання, ця клавіатура добре підійде для роботи. Вона універсальна як функціонально, так і по дизайну.